Дуже дякуємо своїм тренерам, що вони вклали в нас працю, підтримку і взагалі все, що вони для нас зробили. Сьогодні у нас і бувало, що вдалося, і щось не вдалося, але треба працювати далі, і все буде добре.
Нам дуже подобається атмосфера в залі. Тут неймовірно, просто все чудово, дуже гарне ставлення до нас.
Дівчата задоволені, ми результатом задоволені. Це великий досвід для юних спортсменок. Хочу побажати їм, щоб вони намагалися рости все вище і бути краще, і перемагати.
Хочу подякувати моєму спонсору, це Олімпійський фаховий коледж, який дав мені змогу виступити на цих змаганнях. Також хочу подякувати своєму тренеру Борису Марковичу Руденко, майстер спорту України зі спортивної гімнастики, що підвів мене до цього результату.
Ми дуже хотіли провести перемогу в Україну. Звичайно, це не золото, але це бронза, і це також дуже сильно потрібно. Наприклад, наші воїни, які захищають нас, дали нам можливість грати тут. І ми це представляємо Україну, маємо наш прапор український, і ми дуже вдячні.
Сьогодні зібрались, вивчили гру, розібрали їх, дівчата хотіли, дівчата бажали і все вийшло.
Рівень дуже великий. Це, як так сказати, як чемпіонат світу, можна сказати. Тут були всі сильні країни.
З 8 спортсменів наші спортсмени взяли 5 нагород. Одна срібна, 4 бронзові нагороди.
Перший раз на гімназіаді, на таких змаганнях. Ну, трохи не пощастило на змаганнях, дійшов до 1/4, там вже не пішло, але сама організація, самий масштаб змагань дуже вражає.
Дуже сподобалась церемонія закриття, вона була настільки ж гарна, як і відкриття. Дуже сподобалось, дуже гарні емоції, всі тут на позитиві. Можна спілкуватися з представниками інших країн.
Це завжди такий новий досвід, який в майбутньому пригодиться. Тому я дуже хочу сказати всім дякую, хто підтримував. І взагалі це дуже прикольні такі змагання.
Вже привично бачити стільки різних лиць, різних національностей, різних країн. І це дуже класно, дуже приємно. У мене таке перший раз в житті.